Гриби – це дарунок лісу, але вони несуть з собою небезпеку.
На Чернігівщині зареєстровано перший випадок отруєння грибами. Як повідомляє Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб, чотирнадцятого серпня мешканка району потрапила до лікарні після вживання грибів печериць, які разом із сім'єю збирала власноруч. Наразі жінка отримує допомогу в медичному закладі. Її стан є задовільним. Які гриби варто класти у кошик та що робити при появі симптомів отруєння, розповідає завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер три Наталія Середа.
Перше – це відмовитись від споживання дикорослих грибів. Замініть їх грибами, що вирощують штучно, підлягають контролю. Будьте особливо уважними з пластинчастими грибами. Пластинки на нижній частині шапинки гриба. Краще збирайте трубчасті. Вони знизу виглядають як губка. Не купуйте гриби на стихійних ринках. Уважно оглядайте гриби. Якщо у вас виникають найменші сумніви, не беріть гриба. Збирайте лише добре знайомі вам гриби. За найменшого сумніву одразу викиньте гриб, не залишаючи його поряд з іншими.
Фахівчиня запевняє, дотримання правил є необхідним. Каже, одне з найголовніших –
Не впевнений – не бери.
не варто збирати і занадто молоді чи старі гриби. Їх легко переплутати з отруйними. Небезпечні речовини вбирають в себе дари лісу і поблизу трас, підприємств або забруднених територій. Також не слід виходити на тихе полювання в посушливу погоду, адже в час посухи гриб пересихає, віддає воду, натомість збільшує концентрацію токсинів. Якщо все-таки зважились скуштувати дикорослі гриби, то необхідно дотримуватись правильного способу приготування.
Ніколи не куштуйте сирі гриби. Вдома ще раз ретельно перевірте гриби, усі сумніви слід викинути. Готуйте гриби протягом першої доби після збирання. Варіть гриби не менше трьох разів, щоразу в свіжій підсоленій воді тридцять хвилин і щоразу їх ретельно промивайте. Зберігайте страви з грибами в емалірованому посуді протягом доби.
Рослинне м'ясо – так ще називають гриби через вміст білка. Проте у їх склад входить і хітин. Саме тому вважається, що дари лісу є важкою їжею. Такі страви не варто куштувати дітям до дванадцяти років, вагітним жінкам та літнім людям. Утриматись від спокуси треба і тим, у кого ослаблений імунітет або ж проблеми з системою травлення. Аби уникнути отруєння, Наталія класифікує гриби. До отруйних відносяться мухомори, несправжні опеньки та...
Бліда поганка, і треба сказати, що найчастіше отруються її, бо вона схожа і на сироїжки, і на печериці, і треба сказати, що найменша часточка її дуже небезпечна, і навіть якщо вона лежить поряд з гарним грибом, вона може по сусідству отруїти і його.
Також існують і умовно їстівні гриби. При правильній термічній обробці їх отруйні властивості зникають.
До цієї групи <clears throat> умовно їстівних грибів відносяться вовнянки, чорні грузді, що виділяють їдкий сік, який руйнується при засолюванні.
Сморчки, строчки, сироїжки належать до групи їстівних грибів, а неїстівні – це такі як жовчний гриб чи помилковий дощовик. До того ж, грибні токсини доволі розмаїті та діяти можуть по-різному, вражати не лише травну систему, а й печінку або нирки. Перші симптоми отруєння виникають протягом декількох годин, але можуть з'явитися і через декілька діб або навіть тижнів, коли грибні токсини вразять внутрішні органи.
Перше і найчастіше – це блювання і нудота. Але це вони найчастіше, але не самі небезпечні. Які ще є симптоми? Це різкий біль в животі, діарея, запаморочення, підвищення температури тіла, зниження пульсу, задуха, судоми, відтік крові від кінцівок, холодіють руки і ноги, і поява галюцинацій і марення.
За появи хоча б одного з перерахованих симптомів варто негайно звернутися до лікаря.
Ви телефонуєте негайно на телефончик сто три або сто дванадцять. Ви пояснюєте, які симптоми у вас є, причина отруєння, які ви гриби вживали і що ви робили до, поки телефонуєте, яку ви оказували первинну допомогу. Друге. Промийте шлунок чистою водою. Це взяти один-два літри кип'яченої теплої води і промити шлунок декілька разів до чистої води, поки не буде в масах блювання, а чистої води. Це теж зменшить всасування токсинів в організм. Прийміть сорбенти і до приїзду невідкладної допомоги ліжковий режим треба соблюдати і пить багато рідини, води, підсоленої води, прохолодного чаю.
Фахівчиня наголошує, важливо зберегти залишки грибів, які були вживані. Так лікарям вдасться з'ясувати причину отруєння та призначити правильне лікування. Також під час отруєння заборонено вживати алкоголь, адже він прискорює всмоктування токсинів в організм. Тож вже розпочалась найулюбленіша пора для грибників – час тихого полювання. І якщо чимало з них мають гарний досвід у зборі грибів і знають точно, які з лісових дарів їстівні, а які ні, все ж таки новачки можуть і помилитись, відправивши у кошик зовні привабливу, але вкрай небезпечну знахідку. Саме тому при дотриманні цих елементарних правил тихе полювання стане не лише безпечним, а й дуже приємним і корисним заняттям. Бережіть себе та своїх рідних.